Володимир Остапчук відпочиває з родиною в Чорногорії. На яких підставах виїхав? Такі заголовки з'явились в мережі.
Давно, до речі, нічого не було чутно.
Ну, я нещодавно чув, що вони збираються заміж, одружуватись всі там дружно. Да? У них там теж
А що, не було
У дві
весілля.
весілля?
тисячі двадцять шостому році буде великий екран і гучне весілля родини Остапчуків.
Ні, ще. Клас. А екран буде, типу, з конкурсами, для конкурсів спеціально.
Отакий.
Слухайте, ну а на яких підставах він виїхав? Він батько трьох дітей.
Це абсолютно логічно.
Так і написано в статті. <laughs>
Наталочка, все забуваю спитати, а що е, Христя Остапчук? Вони розібралися з будинком?
Розібралися, поділили навпіл.
Де? Грошики поділені?
Ну, грошики ще ні, бо ну, ще не продали.
Все ві... Сокира війни закопана вже нарешті.
Угу.
Ну, слава Богу.
Ну і дружина Остапчука назвала дату їхнього весілля.
А яка дружина?
Ну, ця.
А, нова?
Оця, ну ця, да, як її звати? Катерина Остапчук.
Катеринко, Катеринко.
Като, вона сказала, що, ну, як Наталі вже сказала, що в двадцять шостому році вони зберуться, якого числа поки що не зрозуміло, думають, де локація, ресторан це буде, чи просто на природі.
Цікаво, Володимир буде падати на коліна і плакати, як він це робив з Христиною?
Слухай, а ти не була на тому весіллі ще?
На жаль, ні.
<laughs> Ну, побажаємо їм щастя, здоров'я. Можливо, вони навіть саме зараз за кордоном обирають місце е, свого весілля, і, може, вони не хочуть тут це робити, а поїхати кудись за, на закордонщину і там відгуляти.